Хе-хе-хе.
Звук є, проверка.
Наче є. Все, ми в ефірі, наскільки я бачу. шістдесят еф пі ес. Рек не йде. чотирнадцять, ага, все добре.
Звук, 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 звук.
Е, що ж, друзі, всім привіт! Хе-хе-хе. Е, в, на, в нашій Термополії. Як бачите, у нас сьогодні трошки інший сеттінг, ми трошки його змінили. Е, адже тема у нас теж досить специфічна.
М.
До речі, як звук.
Щось не бачу взагалі стріма.
Ну, стрім уже пішов. Зараз у нас, е, друзі, ще буквально трошечки технічних е, перевірок.
Wild Fox.
Зараз має піти.
Відео. Ніхуя. Головна, нічого.
Чик, чекай, чекай, чекай.
Спільнота.
Ага, ага.
Угу.
Дивно. А, я зрозумів. Стоп, стрім. Е, я стрімлю на той канал.
Ти ба, вже накидався.
Е, тож, друзі, всі, хто підписаний на мій другий канал, будь ласка, заходьте на основний Wild Fox Film. Зараз починаємо стрім по давній театр. Е, Планета Железяка і